Представтеся, будь ласка, скажіть, що сьогодні відбувається під Оболонським районним судом. Коротко, що це за акція? Чого прийшли вимагати?
Дмитро Жмайло, член проводу Всеукраїнської мережі «Вільні люди». Прийшли ми сьогодні під Оболонський районний суд з вимогою, що проти, так як це попереднє засідання, і сьогодні фактично вирішується доля, чи український суд відкриє заочне провадження проти президента-втікача Віктора Януковича, чи тих доказів, які напрацювала прокуратура, вистачить, чи взагалі піде нарешті після 3 років Революції Гідності судовий процес над людиною, яка винна в смертях десятків, ну, тисячів людей, багато було поранених, багато мільйони переселенців. Ми вимагаємо якраз, щоб таке заочне судочинство сьогодні було розпочато.
Угу. Дивіться, Інтерпол зняв з розшуку Януковича, якщо вам відомо, от буквально вчора, здається.
Ну, як це нічого для нас, як українців, це нічого не міняє. Зняв Інтерпол Януковича з розшуку, не зняв, є український суд, судова влада в Україні. Ми вимагаємо від цієї судової влади, щоб вона керувалася законами України. Ця справа є унікальною взагалі на всьому, ніде на пострадянському просторі останні роки не було таких справ, тому ми якраз і вимагаємо від українського суду українського рішення.
Угу. Зрозуміло, дякую.
Ми, чернігівці, приїхали сюди під стіни Оболонського районного суда, де сьогодні судять колишнього, навіть соромно назвати, президента Віктора Януковича. До речі, прикметно, що судять це, як і будь-якого гопніка, в Оболонському районному суді. Це майже як Троєщина, як Шерстянка на Чернігові. Це перший в історії суд, це, ну, на теренах колишнього Радянського Союзу, коли перше судять президента. До цього часу жодній республіці колишнього Радянського Союзу ніколи нікого не судили. Це говорить про розвиток демократії в наших, ну, не знаю, про певні кроки, які сталися після революції. Та, звичайно, після революції пішло трошки, ну, багато хто каже, що все пішло не так, але як ми бачимо, що трошки процес є. До речі, щодо суду, то ми приїхали показати нашу позицію, що Янукович в даному випадку він взагалі, та, звичайно, є змагальність, є там процес, але єдине, що йому потрібно зробити, це взяти і вибачитись перед народом за ту війну, для якої він призвів, не знаю, адже своїм вчинком, адже всім відомо, що Путін використав саме лист Януковича як привід до війни. До речі, це тут цікава така деталь для тих майбутніх запроданців, які хочуть служити Путіну. Де зараз Янукович? Він зараз сидить На копійках у Путіна, син його загинув. І він там іноді з'являється по телебаченню і сидить там десь там на підножних харчах у Путіна. І все, він уже все, ніхто, він тряпка. І таке буде з усіма тими, хто буде працювати на Путіна. Їх використають і викинуть, мов ту тряпку. Пригадайте алею героїв в Чернігові. Коли ті люди, які привели на своїх плечах радянську владу, їхня смерть була 36-39 роки. Вони загинули від кулі тих же самих більшовиків, яких вони привели в Україну. Те саме, до речі, буде з Януковичем. Януковичу потрібно тільки тут вибачитися перед народом і просити про помилування. Все, дякую.
Угу, дякую.
Всім нам, в принципі, тяжко постійно зриватися з наших місць, щоб контролювати це судове засідання, але все-таки ця справа рухається. Рухається вона в правильному напрямі. Наша вимога на цьому етапі в даний час, щоб нарешті проти Віктора Федоровича Януковича було порушено, почалося точніше заочне кримінальне судочинство. Я дуже всім дякую, хто сьогодні прийшов на цю акцію. Ми й надалі будемо контролювати всі судові процеси і засідання. На жаль, так в нашій державі склалося, що коли немає активістів, які постійно тримають на контролі резонансні справи, то суд всіляко, як правило, починає ці справи затягувати. Тому насправді наша присутність тут, вона є дуже важливою. Ми в подальшому будемо контролювати цю справу, щоб іменем України Віктор Янукович, колишній президент, був нарешті засуджений і щоб держава Україна всі свої потуги спрямувала на те, щоб Віктор Федорович почав відбувати покарання в українській в'язниці. Я вам всім дуже дякую. Ще пару хвилин і, відповідно, до своїх координаторів.
Що жалуватися? От перерва до 18 травня.
Отже, суд оголосив перерву до 18 травня в розгляді цього питання.
До 12 чи до 18?
Сказать, что этот суд, который только начался сейчас над Януковичем, должен быть показательный для всех президентов, вновь избранных нами на будущее. И тот президент, который сейчас находится у власти, должен понимать, что президентство – это не индульгенция от тех преступлений, которые он совершает. И мы хотим, чтобы человек, который предал нашу страну, Ответил наконец-то, чтобы мы видели и чтобы все видели, все, кто совершает преступления против нашего государства, будет отвечать рано или поздно. Мы не простим эти вещи, мы не забудем, мы будем следить за этим. Как бы они ни делали, как бы ни переносили, но общественность всегда будет контролировать. Мы будем здесь и будем смотреть за этим. Люди, все государство. Я не говорю о том, что даже пострадало. Мы очень хотели бы, чтобы этот был так называемый Нюрнбергский процесс над той властью. Пусть это будет показательный суд для всех государств СНГ, чтобы они понимали, что они никуда не денутся от нашего возмездия. Слава Україні! Слава нації! Україна!
Нації! Шановні побратими, шановні переселенці-патріоти, сьогодні ми зібралися для того, щоб звернути увагу преси, громадськості, всього світу на нашу проблему, проблему, яка є в Україні. Втікача-зрадника, який є виконавцем замовлень Кремля. І сьогодні Кремль його кришує, захищає, дахує його, я би так сказав. От. І сподіваюся, що все-таки настане той момент, коли Кремль понесе відповідальність за всі злодіяння, вчинені по відношенню до всіх націй, народів і держав в світі. Усі зазнали величезного лиха. І сьогодні Україна зазнає величезного лиха, наша ненька, від цих катів, від цих колонізаторів. Ми сьогодні є дискриміновані колонізацією Кремля. Янукович є зрадником, катом українського народу, який розпочав чергову війну між Україною і Росією. Маріонетка Кремля, яка своїми наказами розпочав масове вбивство нашої нації, нашого народу. В усіх містах, особливо зазнали Донецька і Луганська область цієї нищівної такої зради і такого відношення. Хочу сказати наступне, що рано чи пізно своєю наполегливістю ми доб'ємо цю інформаційну зраду, психологічну цю зраду, і люди усвідомлять, що потрібно сьогодні встановлювати цінності моральні, цивілізаційні, правові.
І людина повинна нести відповідальність. Інакше так всі держави в світі будуть руйнуватися. Таке розпочнеться хаос просто. Потрібно захистити цінності цивілізації, цінності людства. Власне, для цього ми зібралися. Також хочу звернутися до патріотів-переселенців. Ми розуміємо вашу проблему. Ми розуміємо, що влада недостатню увагу, м'яко кажучи, приділяє цій проблемі. Повірте, з свого боку ми підтримуємо патріотів-переселенців, тому що ми знаємо, як вам було там тяжко на цих територіях бігати з державними прапорами, а сьогодні ви навіть не можете туди повернутися і нормально спілкуватися зі своїми рідними. Разом давайте все-таки будемо спілкуватися, розробляти цю стратегію реалізації ваших прав і цих законопроєктів, які є. Це треба все реалізовувати. Ми вас підтримуємо повністю, і тому що ви є наші українці. Ми вам дуже вдячні, що ви відстоюєте українську національну позицію і відстоювали там, на цих територіях. І ми сподіваємося, що все-таки прийде час, коли ви нас туди заведете. Що ми повернемося на ці території, і ми туди зайдемо і вишвернемо цих зрадників, які вас, розумієте, звідти вижили. Всіх повишвирюємо, і ви будете там в своїх оселях, і всіх інших переселенців з інших міст теж туди заведемо, і будемо розвивати інфраструктуру Донецька, Луганщини і Кубані, і Криму. Усі території треба повернути. Оце наша вимога. Але в першу чергу треба повернути винного в цьому всьому сюди, в Україну, щоб він відповів за всі свої злодіяння, за всі свої зрадницькі накази, за все те, що він розпочав. І що ми тепер сьогодні з вами маємо розхльобувати. Януковича на нари! Януковича на нари! Януковича на нари! Януковича на нари! Янукович під арешт! Янукович під арешт! Янукович під арешт! Януковича під арешт! Слава Україні!
Слава Україні! Щиро дякую вам, брати, що відгукнулися і прибули сюди на суд над цим, не хочу навіть назвати, над цим Януковичем, овощем. Брати, як історик, хочу вам навести такі приклади. До речі, знаково, що Януковича судять у цьому облізлому, пошарпаному суді, мов того гопніка. І це знаково. Знаково й те, що знаєте, що така доля всіх запроданців Путіна. Всі ті, хто були за ним, закінчать так само, як Янукович. Сидіти десь там у Москві, на підножних кормах від Путіна і врешті-решт закінчити безславно. Чи Путін його здасть, чи десь там поховає, чи ще трапиться з ним якесь лихо. Пригадується, в Чернігові стояла алея героїв, так званих героїв в лапках. Ті різні Коцюбинські, Примакови та інші, які принесли на своїх плечах червону московську владу в Україну. Коли вони закінчили, їх постріляли більшовицькі кулі, їх же самих червоних москалів у 37-38 роках. Така безславна доля очікує і Януковича та його поплічників. Це наука для тих, хто веде у свою хату ворога. Зрадники не потрібні ні нам, ні їм. Слава Україні! Слава нації!
Україна!